Мене звати Тарас Жовтенко, я безпековий аналітик Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. З вами проект «Красна лінія». Сьогодні всі красні лінії зайняті. Союзники консультуються між собою за четвертою статтею Вашингтонського договору після ночі десятого вересня. Ночі, яка стала доленосною для східного флангу НАТО і яка стала символічною з точки зору початку розгортання росіянами гібридних провокацій на цьому ж східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Спробуємо сьогодні розібратися в реакції НАТО на заліт кількох десятків російських дронів на території Республіки Польща і того, наскільки ця реакція вписується або не вписується в те, як мала би реагувати система колективної безпеки Північно-Атлантичного альянсу на подібного роду загрози.